Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ми твердо і православно сповідуємо, що в особі апостолів самим Господом покладений початок церковної ієрархії, і противитись їй означає противитись волі Божій. Апостоли через своє посвячення, звичайно, не стали рівними Господу або йому подібними, не стали вікаріями Христа ні в особі одного апостола Петра, як вчить католицьке богослов'я, ні в особі 12 апостолів. Господь сам невидимо живе в церкві, як її глава, і після свого вознесіння на небо перебуває з нами. Повноваження апостольської ієрархії зовсім не в тому, щоб бути вікаріями Христа, але щоб подавати благодатні дари, необхідні для життя церкви. Апостолам належить влада бути служителями Христа, які одержали від Нього повноваження і прийняли Духа Святого для свого служіння. Це служіння полягає насамперед у проповідуванні очевидців слова, свідків Боговтілення, в зведенні дарів Святого Духа на новоохрещених і в поставленні єпіскопів і пресвітерів. Апостоли одержали владу для організації церковного життя, а разом з тим вони поєднували в собі дари звершення таїнств, пророцтва і учительства. Чи припиняється в церкві сила апостольського служіння зі смертю апостолів? У певному розумінні так, припиняється. Апостоли були поставлені Богом, але це поставлення було єдиним і неповторним. І римська ідея про те, що апостол Петро продовжує існувати в особі папи, є довільним догматичним вимислом. Як римський єпіскоп є спадкоємцем апостольства, так і всі інші єпіскопи є ними. Апостольські дари і повноваження є суто особистими, і Господь давав їх через поіменне обрання. А втім, апостольство не пішло з церкви без спадкоємства свого служіння. Апостоли передали те, що вони могли передати і що могло бути сприйнято. Крім особистого апостольського достоїнства, яке не передається, вони передали ті дари, які притаманні церкві. Вони передали всім віруючим благодатні дари Святого Духа, які передаються через висвячення. Але передання цих дарів здійснюється через встановлену апостолами ієрархію. Після апостолів надання благодатних дарів Святого Духа в церкві стало повноваженням єпіскопів з пресвітерами і дияконами.
Благодать Святого Духа, яка подається в церкві, не є суб'єктивне натхнення тієї чи іншої особи. Воно, натхнення, може бути або не бути, але є об'єктивний реальний факт життя церкви. Це завжди і безперервно діюча сила Всесвітньої П'ятидесятниці, ми маємо на увазі благодать. Вогнені язики, що зійшли на апостолів, перебувають у церкві і спадкоємно передаються від апостолів на єпіскопів. Амінь.